Контраргументи на думку деяких юристів, які зазначають, що не потрібно того акту фактичного догляду по пункту 9, тому що це ж не прописано в додатках до постанови 560. Тож починаємо з найголовнішого. Як у нас звучить обставина у зв'язку з здійсненням постійного догляду. Тобто ваші батьки не потребувати повинні догляду, а ви маєте підтвердити, що ви його здійснюєте. А здійснюєте, значить, пред'явіть або довідку про отримання компенсації, або акт, який ви зараз отримаєте від комісії. Щодо акту, відкриваємо пункт 61 порядку проведення призову громадян на військову службу. І читаємо, що якщо у нас немає права на компенсацію у зв'язку з здійсненням постійного догляду, чи по 9 пункту, чи по 14, ми маємо звертатися до комісії із заявою, там комісія розглядає, потім здійснює вихід, видає вам той акт, потім залучаємо. Чому так всі, як то кажуть, схиляються до додатку 5? По-перше, ця помилка точно не практиків, тому що я вам скажу так. В додатку немає вичерпного, достатнього переліку документів, який загалом вам потрібен для того, щоб отримати відстрочку. Ну, до прикладу, там немає військово-облікового документу, а не надавши його, вам відмовлять у відстрочці, тому що ви маєте його залучити. І найголовніше, якщо ви будете слухати такі поради, ви відверто потрапите в халепу і врешті-решт прийдете до таких же адвокатів-практиків, як і я.